Сьогодні я вас познайомлю з камерою, яка принесла дуже багато інновацій і взагалі задала тренди і технологічні стандарти для тих камер, якими ми зараз з вами користуємося. Це Olympus E-500. Це моя перша дзеркалка. Olympus взяв з собою до Одеси на основну зйомку, яка планувалася з Subaru Ukraine. Знімали ми Subaru Crosstrek, і я покажу вам трошки бекстейджу, як це було.
Так, почнемо з якихось цікавих функцій, які тут вже були. Давайте з самого нецікавого, може, це те, що можна було прямо з камери робити друк якихось фотографій. Тобто можна було підмикати це, ну, підключати до принтера, обрати файли, орієнтацію цих файлів, вертикаль, горизонталь, і пускати на друк. Дуже цікаво, що тут два слота карт пам'яті. Це старенький CF, тут аж на цілий гігабайт, тобто на цей гігабайт вміщається десь 100 знімків. Та ось такий XD формат Olympus. Прикольно, що тут можна прямо в один клік, як на професіональних відеокамерах, відбивати баланс білого. Тобто ти, ну, коли настраюєш на цю кнопочку, це перша customizable така кнопочка була, яка, ну, мені запам'яталася. Ставиш сюди, ну, тобто натискаєш на цю кнопку, робиш кадр, і камера розуміє, що ти хочеш заміряти баланс білого по тому, що перед нею. І все, у тебе чистенький і гарний баланс білого. Акумулятора хватає просто на півстоліття. Ну, тут є навіть брекетинг по балансу білого, що дуже дивно, тому що якщо ти знімаєш в RAW, тобі цей баланс, ну, ти можеш окремо вивести ці кадри. Є такий от спалах. Це достатньо темний об'єктив, але тут виходить 28-90 у перерахунку на full frame. 58 діаметр різьби, що на стандартні фільтрики, це прям клас. Що ще? Ну, це повністю зеркалка без Live View. Тобто це зеркальний фотоапарат, класичний, без Live View. Маленьке, маленьке дзеркальце. Ось там така маленька матриця формату 4 третіх. Тобто це не мікро 4 третіх, це 4 третіх стандартна дзеркалка. Тобто основна фішка концептуальна того, що була, що, наприклад, на три частини площі матриці є 4 частини світла, тобто трошки більше площа покриття всіх лінз, які йдуть на цей формат. Ну, це такий концепт, який от я чув, коли там, ну, господі, це 2006 рік чи 5 був. Тут дуже, дуже смішний звук. Сам моніторчик, його якість, це навіть важко сказати, чи ти попав в фокус, чи не попав. Але що саме цікаве, я зараз покажу ці знімочки, що я робив тестові. Мікроконтраст на зум-ауті, ну, коли ти робиш fit to screen зображення, воно більш, здається, різке, контрастне і мікроконтрастне, ніж навіть GFX 100S на топових лінзах. Точно так же, як і на R5. Це відбувається тому, що тут фізично піксель майже на третину більше, ніж у R5 у Canon. Ще прикольно, що до цих камер досі фікс-об'єктиви дуже багато коштують. Тобто якийсь полтосик, умовно, який в перерахунку буде 100 мм, там F чогось там, Він буде десь баксів 300 коштувати досі. Не кажучи вже про якісь телевічки круті, яким там пташок можна знімати. Там вони досі по $2000 коштують. Що дуже незвично для сучасних фотографів, може для сучасних трендів та камер взагалі, це співвідношення сторін 4 до 3. Ну, мені це дуже звично, мені дуже подобається така композиція, може тому і відрізняється десь моє бачення, тому що я вчився на такій саме камері і звик саме до цього. А потім у мене був камера 6х6 дуже довго по часу, і дуже багато плівок я відзняв середньоформатних саме у квадратному форматі. І мені ця композиція якось ближче, ніж стандартні 3 к 2. Для мене основний концепт у тому, що якщо ти можеш знімати класні фоточки навіть на такий старенький фотоапарат, ну навіть не у його старості питання, а саме в його мануальності у всьому, то ти можеш знімати на абсолютно будь-яку камеру. Тут малесенький-малесенький, я спробую зараз показати, цей видошукач. Коротше, якщо ви дивитесь в стандартний свій фотик і ви бачите таке малесеньке віконечко, то, наприклад, у R5 ти бачиш не таке віконечко, а просто от огромне отаке от вікно. Просто разів, я не знаю, в 6-7 більше. І ти можеш розгледіти композицію, все поставити по світлу, по деталям. Був навіть випадок, <laughs> я просто грався на цей Olympus, згадував, як то кажуть, молодість. І потім взяв R5 до рук і дивлюся, ну це я на балконі знімав закат, і дивлюся в R5, і я ледь просто не вивалився з вікна, тому що я провалився візуально, <laughs> і було трошки дуже страшно. Радив би я цю камеру комусь купляти, щоб на неї заробляти. Ні, це для мене більше як такий плівковий досвід, коли ти можеш не витрачати на плівку, але у тебе плівкова картинка. Тобто, ну, ця кодаковська матриця, вона, ну, дуже-дуже прикольну картинку видає. І не треба нічого робити зі знімками у фотошопі, наприклад, бо кольори і так дуже круті. Дуже круті скінтони. Якщо ви запитаєте у якихось там стареньких фотографів, там Olympus 4 третіх, там E500, оці CCD-матриці кодаковські, вони такі скажуть: о боже, да, це було офігенно. Але я спробую показати, що можна отримати з цього фотоапарата і на що він здатен. Насправді я навіть витискав з нього 32 мегапікселі в фотошопі, можна апскейл робити. І картинка доволі-доволі крута. Тобто, якщо вам треба розробити борт з цих 8 мегапікселів з нормальною оптикою чи з нормальним освітленням, не проблема. Дуже специфічні кольори, навіть по колор-чекеру, коли ти відбиваєш баланс білого, то трошки наче він, ну, ця матриця наче погано розуміє, де маджента.
Тобто пурпурні тони він якось або в оранж кидає, або в такий в червоний більше. І це такий, як, знову ж таки, плівковий такий шарм. Наприклад, тут у цьому невеличкому відео я хочу показати, як я порівняв GFX 100 S, Canon R5 на топовій лінзі і цей Olympus E-500. І що на зумауті ти не розумієш, де яка камера, якщо ти не особисто це знімав. На приближенні ми, звичайно, бачимо, що десь ці майже 20 років еволюції технологій вже помітні на таких більш 200%. І де 8 мегапікселів, де 45 мегапікселів, а де 100, і це дуже-дуже-дуже помітно. На зумауті або для соцмереж ніхто в житті не побачить різниці, от хоч вбий, ну не видно цієї різниці. Навіть якщо роздрукувати формат А4, то теж різниці не буде видно навіть майже в упор. Ось тут я хочу показати, що дуже цікаві кольори у нього. І як він, ну, як ця матриця, як цей фотик, він реагує на засвіти. Тобто зараз через Capture One, наприклад, світло витягуються з нього деталі такі, які на стандартних камерах наших не витягуються. Сподіваюся, вам сподобалася ця камера, цей міні-огляд, ретро-огляд на мою першу дзеркалку. Ставте лайк, підписуйтесь. Пока!